Чело, лівай просто. Яка прекрасна. Всім привіт, з вами Axvil, я радий вітати у моєму відео, і сьогодні ми будемо продовжувати нашу рубрику Clash Royale з нуля, а саме з другої арени. А тому ми будемо і відразу починати. Якщо ти не дивився моє перше відео, то справа вийде підсказка. Кіберспортивна хатинка. Так, наш гравець, а саме противник теж грає з пекою. Тому що імба на початкових кубках. Кидаємо клітку для захисту. Поки що накопичуємо наш елексир. Так, на кого загриться вишка? На гобліна. О, все зрозуміло. Кіберспортсмен попав. Так, уже нанесли невеличкий урон. Так, лучниці для захисту. Ну, тут пахне трьошкою, якщо чесно. А на наступній проходці. Блін, мене забрали вишку, серйозно. Практично ідеально. Кидаємо гоблінів, тому що копійщик мене бісе. Давайте, пацани. Так, пека справиться дуже швидко з гігантом. І ми кидаємо відразу нашого гіганта, тому що можемо. О, пацан, що ти наделав? І кидаємо відразу все, що є. Взагалі, все одно, що йому поставив, таку кількість карт він не задефає. Фаєрбол досить непоганий був.
Початок прям шедевральний. А тут уже можна внести деякі зміни. Вальку беремо. Вальку беремо замість рицаря. Вона стала трішечки важча дека, тому ми беремо скелетиків замість хатинки. 3-3. Непогано. Так. Скелетики. А, до речі, на минулій катці ми навіть ні разу не скористалися валькою. Чел, що так поспішаєш? Все добре. Ти встигнеш перемогти, але не мене, а когось іншого. До речі, Валькірія була шедевральна і гобліни теж. У нього, здається, немає взагалі еліку. Не туди кинув. Ну що ж, розпочинаємо нашу атаку. Наша атака дорівнює мінус 3 вишки. Так, стріли. Века. А, і стріли не вкачені. А тут уже пахне небезпекою. Ну добре, пропустимо деякий урон, але зрозумів, що потрібно стріли вкачувати. Угу. Окей. У нього є фаєрбол? Так, є, 100%. Чел, навіщо? Щоб що? Молодець. Тепер кидаємо все, що є. На мух все одно. Так, у нього є стріли, але, типу, тим краще. Забайтиться. Два гіганта. Чел, лівай просто.
Раз тичка, два тичка, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чел, нічого страшного. В принципі, він не так і погано грає на таких кубках. Підучитися, звичайно, потрібно, але він молодець. О, і золотішко нам. Нормально. Щойно помітив. О, блін, потрібно було нагороду забрати. Ну що ж, геогеймер. Покажи, на що здатен. Угу. Шкета спасаємо. Не. Потрібно на щось розбайтити. Ну, на хатинку. Ще краще. Стріли огонь. Стріли на поготові. До речі, він, напевно, вже взяв замість стріл фаєрбол, хоча фаєрбол зробить нашу деку більш важкою. Кіберспортивні скелетики. Я сказав кіберспортивні скелетики, що ви мене позорите. Ой, капець, боже, як я жахливо ж це скинув. Він вміє кайтити? Нічого собі. Так, фаєрбол хоча б не п'ятого рівня. Вперед! Ні, реально круто грає.
Муху пропустили. Боже, як же я на початку тупанув, це капець. Ні, ми не пройдемо. Я дурачок. Який же я дурачок. Ну, так, молодець. Мінус 15 це не плачевно. Так, стріли можна вкачати? Вкачуємо. Так, лучниці мої любімі по спліту пішли. Не склік, неправильно кинув гроб. Захищаємо нашу шкета. Яка прекрасна. Угу. Так, поки скелетики будуть дамажити гіганта, ми кинемо вальку, щоб вона не коцала наших скелетиків. Лучниця з двома справиться завдяки вишки. Кайф. Будемо будувати нашу атаку. Гобліни повинні справитись. Кета підключаємо. Лучниці для того, щоб справлялися з воздухом. У нього мухи ж, здається, є. Угу. Зараз буде полудохла валькірія. Або повністю.
Почекаємо. З десяткою ніколи не сиди, мені можна. Чи він здався? А, він здався. Ну, дякую. А, який бешкетник. Ай-яй-яй. Таке не можна робити. І залишається 3 перемоги. Якщо нам дадуть 32 кубка, тоді 2 перемоги. Угу. П'ятий гігант це не хухри-мухри. Пічку зробив. Як, пожалуйста, давай убишки та умнічка. Ой, боже. У нього не повинно бути еліку. Гіганта кинув, потім шкета кинув, потім клітку кинув з гобліном. Яка не туди. Люблю, як він кидає карти свої. Може, на трошку підемо? У нього п'ятий фаєр? Якщо я не помиляюся, у мене четверта шкетка. Пека заблудився. А, у мене п'ятий пека?
Я щойно помітив, що в мене пека п'ятого рівня. Все, пацан, давай економ свій час і мій час. Кайф. І остання перемога на цій арені. 25 гемів. Я прям як відчував, що щось вилите з моста. Тичку від гіганта пропустимо, там все одно. Ну, дві. <coughs> Перепрошую. <coughs> Пека, ти повинен бути позаду, але чудово вишка б'є по гіганту. Чи вбили його піку. Так, пека. З гробом стало набагато легше грати. Угу.
А ми не перестаємо пушити. Давай, Пека, моя любима. Давайте, давайте, давайте. І шкет забирає вишку. І це вже п'ята наша перемога, в яких ми забираємо на 3 корони. І залишається геть нічого до наступної арени. До речі, ця арена набагато гарніша за минулу. Ого, шостий піка. Я його недооцінив. Ну, він нам сніс трішечки їбало, але ми йому знесемо повністю. Блін, а мені нема чим кинути. По мухам. Ой-ой-ой. Трішечки пропустимо урона від рицаря, але типу це не критично. Ага. Окей. У нього є гігант? Я не пам'ятаю. А, Пека нанесла нам отакий великий урон по лівій вишці, а гіганта він ще не випускав, якщо він у нього, звичайно, що є. Дуже дивна валькірія. Ладно. Кинемо сюди пеку. І сюди кинемо цього гіганта. Мухи мінус від шкета. Добре, що шкет убиває мух шостого рівня з двох тик, а не з трьох. Угу.
Стріли кидаємо так, щоб по всім попало. Угу. До речі, непоганий фаєрбол. Так, наша пека дає тиху. Фаєрів не кинутому можна кинути шкета біля вишки. А, ось і гігант появився. Але він з затримкою. Стріли для предікта. Предікт не спрацював. І перемога. І наступна наша арена. Ну що ж, на цьому будемо завершувати наш відеоролик. Якщо тобі сподобалося відео, підписуйся на канал, залишай свій лайк та натискай на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Всім до зустрічі, всім пока!